двадцять четвертого червня Південноукраїнську АЕС відвідав перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. Під час візиту генеральний директор підприємства В'ячеслав Стоянов ознайомив парламентаря з роботою Ташлицької гідроакумулювальної електростанції та ПАЕС.
Потужний енергетичний об'єкт, один з наших гарантерів енергетичної безпеки. Тут по-інакшому не скажеш.
У межах візиту було обговорено й підготовку до проходження осінньо-зимового періоду та проблемні питання наявної заборгованості комунального підприємства «Теплопостачання та водоканалізаційне господарство» перед атомною станцією.
Піднімали ці питання в зворотній бік сьогодні на нараді з місцевим політикумом, з депутатами, з головою громади. Будемо шукати можливості вирішити цю ситуацію на державному рівні і на місцевому рівні. Звичайно, зараз війна, у нас немає багато можливостей бюджетних, але я думаю, що юридичні механізми треба дослідити, можливо, там і не треба бюджетні ніякі витрати, і це можна зробити всередині системи.
Візит першого заступника голови Верховної Ради України на ПАЕС підкреслив важливу роль атомної енергетики, яка забезпечує стабільність енергосистеми України в ці важкі часи, а також необхідність системного підходу до розвитку енергетичних потужностей.